Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити хендмейд валентинку для діток. Для нашої листівочки нам потрібен кольоровий папір, фломастери, клей, фарби. Основний колір нашої листівки – червоний. Беремо червоний двосторонній кольоровий папір, згинаємо його навпіл, відкриваємо. Для основи нашого об'ємного серця ми обрали жовтий колір, тому відрізаємо від великого А4 листочка половину, мастимо його клеєм і, власне, приклеюємо до нашої червоної основи. Жовтий і червоний колір гарно поєднуються, тому, власне, і сердечко наше об'ємне буде гарно виглядати на жовтому кольорі. Для об'ємного серця всередину листівки ми обрали 5 яскравих кольорів паперу. Заздалегідь підготували трафарет сердечка. Отже, згинаємо наш кольоровий папір навпіл, трафарет сердечка також згинаємо навпіл і починаємо його обмальовувати. Ви можете підготувати трафарет половини серця, так буде навіть зручніше. Обмальовуємо наш трафарет двічі, щоб було більше сердечок і наше серце було більш об'ємнішим. Починаємо вирізати, але вирізаємо обережно, тому що ножниці гострі. Можете попросити дорослих вам допомогти. Вирізаємо обережно по лініях, які ми заздалегідь намалювали. Не поспішаємо, щоб все було охайно і красиво. Беремо основу нашої листівки, яка вже підсохла, і починаємо робити об'ємне серце. Першим сердечком ми взяли блакитне, тому що воно яскраве і гарно співвідноситься з жовтою основою. Промащуємо гарненько краї та середину і приклеїмо наступне сердечко. Так робимо з усіма сердечками, наносимо клей на краї та середину, не забагато, потрішечки, щоб серце не промокло і гарно нам висохло. Поступово, шар за шаром, склеюємо наше серце, не поспішаючи, без зайвих рухів, все гарненько та спокійно. Стосовно кольорів, ви можете обрати будь-які, які подобаються вам. Ми ж брали такі кольори яскраві, весняні, тому що середина лютого – це вже майже весна. Останнє сердечко проклеїмо з усіх сторін.
Подивіться, яке гарне, яскраве, об'ємне серденько вийшло у нас всередині листівки. Клас! Мені подобається! Для того, щоб декорувати лицьову сторону листівки, нам знадобиться бежевий папір, можливо взяти білий чи будь-якого іншого кольору, який вам подобається. Розрізаємо його навпіл. Від цієї половини ми також відрізаємо ще частинку. Відрізаємо обережно, щоб все було рівно. Приміряємо до нашої листівочки, чи підходить все по розміру. Для наступного етапу я запросила свого маленького помічника Максимчика.
Всім привіт.
Нам знадобиться два кольори фарби, жовтий та червоний, дві губки, наша бежева основа та трафарет невеличкого сердечка. Отже, ставимо навколо нашого трафарету кольорові клякси, не поспішаємо, заповнюємо всі пусті місця. Колір фарби ви можете обрати такий, який подобається вам. Ми обирали яскраві, жовтий та червоний. Максимчик, ну що, тобі сподобалось те, що у нас вийшло?
Так.
Беремо нашу бежеву основу, складаємо нашу листівочку та приміряємо, куди будемо її приклеювати. Перевертаємо, наносимо невелику кількість клею на краї, наносимо обережно, небагато, невелику кількість, перевертаємо і наклеюємо. Стараємось наклеїти якомога рівніше. Притискаємо. Ось, доволі непогано вийшло. Мені подобається. А серце об'ємне, яке воно класне, яскраве таке. Додаємо фінальні штрихи до нашої валентинки. Для цього нам знадобляться кольорові фломастери. На титульній стороні в сердечку ви можете написати значущу фразу для людини, якій будете дарувати листівку. Середину ми вирішили декорувати гарненькими кольоровими невеличкими сердечками. Ви можете декорувати будь-чим. Можете намалювати різних тваринок, можете декорувати наклейками різного кольору, різної форми, різної тематики. Але так як у нас Валентинка, все ж таки свято закоханих, ми вирішили намалювати різні кольорові сердечка.
Ох, і гарна валентинка у нас вийшла! Клас!